І всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Остапа. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Перепрошую за те, що не виходило дуже довго від... відео. Довго дуже не було. Я щось трошки забув за свій YouTube канал, перепрошую. Отакий в мене скін. Він безплатний. Я його сам безплатно зробив, що в мене є отакий. Мені більше оцей сподобався, бо це як з ФНАФу. Добре, сьогодні ми будемо грати в виживання. Ой, виживання. Ну і, як завжди, рандомне місце. Тож, в принципі, нормально. Світ Майнкрафт сповнений сюрпризів. Тут ви знайдете багато різних тварин, рослин і навіть чотири і три крапки. Ну, то, що копати вниз або вгору, це точно що не найкраща ідея. Ой, нічого собі, мене в воді прямо заспавнило. Ну, таке взагалі може бути, який на це шан, шанс, шанс на те, що в воді заспавнитись можна. Це якось дивно. Ну добре, незважаючи на це, рубаємо дерево. Е, можете написати в коментарях, які ще мені ігри пограти. А в кінці відео я вам покажу ігри з Тіктоку. Може, вони вам сподобаються, може і ні. Давайте різного зрубаємо дерева, щоб мати різноманітне. Рубаємо, рубаємо. У мене, якщо щось, все добре. Я ще раз повторюю, я просто забув про свій YouTube канал. І тому давно не було відео. Я хочу собі зробити трошки секретну таку базу більш. Знаєте, що можна зробити з бамбуку? Такі штуки, що на них можна підняти. Бери, пандочка. Що по них можна підніматися. Все. Ще другий так само.
Е, добре. В яку сторону зараз піти? Я ще зрубаю бамбука. Бо я ще раз таки повторюю, хочу ту штуку все-таки зробити, таку базу, що наверху в мене буде. Я один раз таке зробив, тільки в мене ще тоді YouTube каналу не було. Це навіть весело було, бо якщо там поставити факели, то е, типа ніхто не зможе пробратися ось сюди. Думаю, що тридцять два бамбука це вже навіть забагато. Спав по воді, плаваю по воді. Добре. Пливем, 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 пливем. На зомбі не зважаємо уваги. Добре, де ми вже там є? Опача. Оце мені треба. Оце мені треба. Я ж не помру з голоду. Правильно? Ну, добре. До речі, всіх з вербною неділею вітаю. Якщо щось, я це знімаю тринадцятого квітня. А на цей день випадає таке свято. Я хочу собі друга попугая мати. Тож зараз подивимося. Ні, чи де тут треба добувати з листя? Я щось вже забув. О, там якесь вільне місце є. Слухайте, як на початок, то дуже навіть добре розформились. Це цукрова. Мені цукрової не треба. Ну і, мабуть, що. Ай, я забув, що крафтити треба. Так, окей, окей, окей. Один верстак. М Так, так, так. І що тут можна такого скрафтити? Ну, палки, палки, я... як же без них все-таки?
А як це з бамбуку робиться, чи що? Окей, я типу думаю, що вже мені вистачить палок. Чи не так? Ну добре, що ми можемо зробити? Зроблю сокиру, зроблю кайло і зроблю нічого. Е, цей сокиру я зробив, е, щоб битися. Я розумію, чого всі нею роблять дерева, якщо можна рукою і її можна не ламати. Ніч така приходить. О, ось так і все. Добре. А як оці штуки роб... Блін! Окей, треба, треба, треба знайти той повзовець або, або що це? Так. Це що таке? Це що, новий біо? Я щось нічого не зрозумів, якщо чесно. Ну, але нехай буде. Ну, корівка, вибач. Мінус корова на світі. В Майнкрафті. Ну, ну щось собі в кишені покладу. Найближчим часом мені треба знайти вівцю. Тварин я не хочу вбивати. Я вегетаріанець. Я жартую. В реальному житті я і м'ясо їм. В Майнкрафті тварин не дуже хочеться вбивати. І можна зараз буде приручити попугая. Окей, у нас вже дуже багато тих кавунів. Пару штук з'їм. Фу. Регату обов'язково. Опача. Для чого у нас є сокира?
Ой, ой, ні-ні-ні-ні, до побачення, чел, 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 до побачення. До побачення. До побачення. Не офігів. Мене майже зламалося. <clears throat> Це з кількох ударів. Зі скількихось трьох чи скількох ударів. Ой-ой. Де той втопленик? Я, його- я його зараз сам втоплю. Де він? Я не пам'ятаю, куди я плив. А, ненавижу ці біоми. Коротше, зараз буде друге відео. Оцього мені не треба. Тож робимо отакі чарибари. Зараз буде друге відео виходити. Всім гарного дня, всім па-па.